Блядь, ще мені чуть-чуть зеркало лишилось в відео. Кусочок.
Я думав, ти пальцем так.
Та де?
А ту не мав стати на дві минути, може загатити, дай.
А, е, то ще, ще є час.
Та то лаче бо було, блядь, та коли ми потім загатимо? Тепер поки дощ, та, блядь. Першим ти хотів.
Газуй, газуй, газуй!
Е, газуй, газуй, не полівляй, він полівив.
Ну все. Не ще йде, йде.
Ні, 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 пішов, передачу переключив.
Зад і розгон! Зад і розгон.
Ага, все, пішов.
Що перше хотів?
А, колись у ямі був, вже би спробував на бензин переключити.
Я переключив!
Ай, бо якось так давило спочатку піздець.
О. А, воно давило, було вже мощно, але там...
А що, та щось крутив чи що?
Та де?
А що воно так давило?
Тільки ви ж теж її задавило, що я знав. Тільки теж щось є дусить, не знав, що.
Що?
Щось є дусить, не знав чого. Тільки теж.
Та я зато кажу, якось вдусить, блядь.
Нічим не кинув, може фільтр треба було поміняти воздушний, но...
Воздушний? То може так їбати знову.
Ну. Ей, Василь! Та я геть мусив газувати, де я їбав, ліпше, ліпше, я ліпше так нахуй, як...
Я, добре, добре. Я ті ниж не кажу. Я ті ниж не кажу.
Я, я знав вже ліпше, як це впре нахуй.
Тому перший раз бачу тоді ж.
Та де? А, вообще?
Угу. А, ми раз тоді йшли. Аж там уліво, потім коло тих. Йшли, йшли. Просто так ось ми вліво обертали, а ми пішли. Та на що він за нами пішов?
Ну чекай, як чому?
Видиш, там у ще треба було вліво.
Угу.
Кажи йому вліво не йде. Давай, і тепер у лівий буха. Там, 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 і вправо.
І ще раз вправо було. Давай, давай, прямо ще раз вправо. На ту дору трошки. Але тут вправо треба. Не тим боком. Вправо, вправо є. Ну, потім боці.
Який ти хуй.
А що? Ставили, да що це? Але може причепимо або щось. Сталий багажник тут криво, ну.
Давай. Давай, стаємо.
Оле. Барче йде. Барче йде, Олега не видно. Може нам да щось беруть багажник. А, пішов, вже туди йде.
Сюда.
А я й направо. Ти видиш посюди.
Прямо.
Ні-ні. Ту прямо.
Та що?
А ту наліво.
Майже так мову.
Ні, прямо. Там.